Вітаю, друзі! Сьогодні хочу більш детально розповісти і показати, як приготувати найсмачніші консервовані голубці в банці. Все просто, але дуже смачно, і така консервація просто паличка-виручалочка. Немає часу щось приготувати. До вас завітали, до вас завітали гості, або вам потрібно, або ви хочете відправити хороший смаколик для наших захисників, то цей рецепт саме для вас. Поїхали готувати. Ми сьогодні з мамою разом готуємо досить велику порцію на декілька автоклавів. Я буду їх консервувати в автоклаві, як ви вже зрозуміли. І всі процеси робляться паралельно. Поки закипає вода на капусту, я підготувала решту овочів. Капусту також вирізала качан, щоб капусточка, відпарюючись, гарно відділялася від самої головки. Далі підготувала цибулю, моркву. Рис круглозернистий я промиваю гарно під проточною водою, аж поки вода не стане прозорою. І паралельно на плиті у мене вже закипає вода для приготування рису. Капусту я відпарюю за старим колишнім методом, адже порція досить велика. Якщо ж вам треба невеличку каструльку, можна в мікрохвильовці, можна в морозильній камері. Також у мене вже паралельно закипіла вода на рис. Я відправляю рис у воду, доводжу до кипіння і відразу знімаю з плити. Накриваю і собі рис там пропарюється. Нам не потрібно повністю довести рис до готовності, щоб він не був таким розли... щоб він не був таким розлізлим, щоб він гарно відчувався. Тому тільки рис закипить, я відразу вимкну і залишу, щоб він пропарювався в каструлі. Сьогодні ми готуємо з мамою це все в селі, на плиті. Це буде і смачніше, і я вам скажу, готувати на плиті набагато легше і швидше.
Для засмажки я розтоплюю гарно смалець, подрібнюю цибульку. Цибулі потрібно брати багато. Чим більше, мені здається, овочів і м'яса в голубцях, тим вони смачніші. Також натираю моркву. Зараз багато девайсів, помічників є на кухню, це набагато спрощує, звичайно, роботу на кухні. І це все обсмажу. Цибульку окремо обсмажую на смальці та моркву також. До золотистого кольору у мене вже смажилася цибулька, аромат стоїть на всю кухню. І також я обсмажую моркву. Друзі, точні пропорції я напишу в описі під цим відео. З даної порції у мене вийшло двадцять літрових банок. Паралельно матуся вже підготовлює листя, обрізає прожилки та великі листочки відразу розриває навпіл, щоб голубці були не досить великими. Але сьогодні ми їх дрібненькими не робимо, адже хочеться, щоб людина взяла голубець і наїлася. Рис в мене вже запарився, трішки перемішаю, щоб він схолонув, і буду далі готувати начинку. А тим часом я підготую банки, в мене всі новенькі, я їх вимиваю. І я вам скажу чесно, щоб простіше і швидше було готувати в автоклавах, я люблю використовувати банки із єврозакрутками, з кришками твіст-оф. <clears throat> Коли ви будете використовувати саме такі банки, не потрібно накачувати тиск, взагалі за автоклавом не треба слідкувати, і ви будете впевнені, що кришки не позриває, що не потрібно закручувати і витрачати час на закручування банок ключем. Це дуже спрощує роботу з такими банками з консервацією. Взагалі люблю ці банки. Все, рис схолонув. Далі, дивіться, у мене величезна порція. На три кілограми рису я беру три кілограми м'яса. Фарш я використовую сьогодні взагалі трьох видів: це свинина, курятина та телятина. Такі буде голубці асорті, це, до речі, теж надає набагато смачнішого смаку для голубців. Засмажка, морквочка, сіль. Солі не шкодуйте, коли ви вже перемішаєте сам фарш, обов'язково попробуйте його за смаком. Можете взяти одну котлетку, підсмажити, і тоді ви будете знати, який смак матимуть ваші голубці. Далі додаю ще перець, і це все гарно перемішую.
Мама вже розпочала ліпити голубці, а я зроблю ще заливку. Закип'ятила воду і додаю сюди томатну пасту. На один літр води я беру пів літри томатної пасти. Саме пасти, ніякі соуси. Рекомендую спробувати з пастою. Додам ще солі три чайних ложки, і тоді вже буде гармонійний смак. Взагалі за смаком у мене голубці сьогодні вийшли просто ідеальними. І заливки я беру на літрову банку сто п'ятдесят мілілітрів. Якщо ви візьмете більше, тоді голубці можуть бути такими водянистими. Ну, поки я зробила свої справи, мама вже трохи голубців наліпила. А тепер ми приступаємо разом. Знаєте, як то кажуть, колись така була приказка: гуртом і батька легко бити, так і то. Ми швиденько сіли двох за приємною розмовою з мамою, наробили такої великої кількості голубців. Все легко, просто. Головне, щоб було бажання і здоров'я. Далі дивіться, як я наповнюю банки. Я спершу наливаю розсіл, заливку, а тільки тоді наповнюю голубцями. Завдяки цьому голубці будуть між собою гарно просочені маринадом і вони не будуть водянистими. От бачите, я щільненько наповнюю голубцями і маринад сам піднімається, тому що коли накладаєш голубці, тоді можна залити забагато маринаду. Тут дивіться, коли я робила перший раз пробний варіант, зробила трішки по-іншому і вони були водянисті. От це набагато краще. І обов'язково, коли ви наповнили повністю всі баночки голубцями, залили, зверху додаємо по одній столовій ложці смальцю. Свиного смальцю можна взяти і олію, але все ж таки смальцем краще. Він захолодає, зараз холодна пора. Зверху робиться така е, кірка із смальцю, і ваша заготовка буде просто прекрасно зберігатися в будь-яких умовах. От саме смалець дає гарантію гарного зберігання ваших голубців. Ви прекрасно знаєте, що я люблю готувати консервацію в автоклаві. У мене є вже досить багато рецептів приготування всіх страв. До речі, я підготувала збірник консервації. Якщо комусь цікаво, можете придбати його, напишіть мені в коментарях, я вам надам детальну інформацію. В тому збірнику є багато рецептів страв саме з автоклаву. І сьогодні я вам хочу показати розпаковочку свого нового автоклаву від торгової марки «Смакуй». Мені дуже він сподобався.
І головна перевага цього автоклава – це є касетна система. Завдяки цій системі ви можете не хвилюватися за свої баночки, за кришки, вони точно не позривають і зручно взагалі. Складаєте всі банки в касети, затягуєте, і завдяки цим касетам можна готувати різну кількість банок. Можна одну, три, п'ять, десять, п'ятнадцять, все залежить від величини вашого автоклаву. Я сьогодні замовила невеличкі, ви знаєте, що в мене є їх декілька. Саме цей автоклав я хочу використовувати там для варіння, наприклад, згущеного молока. Досить зручно, я не роблю його двадцять п'ять банок. А ось цей автоклав саме те, що треба. Тому я зараз це все відправлю в свій автоклав. Як ви бачите, виклала смалець, щільно закрутила кришки і складаю це все у автоклав. Заповнювати його досить легко. Банки виставляю на касетну систему та щільно закручую. Якщо у вас літрові банки, в мене стає один ряд банок, якщо у вас півлітрові, стане два ряди. Якщо ви також хочете придбати такий автоклав, як у мене, або ж більший, переходьте за посиланням, яке я прикріпляю в описі під цим відео. Там ви знайдете повний опис кожного з автоклавів, вас проконсультують по всіх ваших запитаннях. Бачите, як зручно поставити всі баночки відразу в автоклав. Заливаю водою, вода має бути кімнатної температури, ні в якому разі не гаряча, щоб швидше нагрілося, саме кімнатної температури. Покриваю водою так, щоб банки були покриті водою десь на два сантиметри. Щільно все закручую. Зараз взагалі з автоклавами працювати досить легко. Колись я пам'ятаю, як робили тушкованки, як був такий домашній саморобний автоклав, постійно спостерігали, а зараз тільки поставили і забулися. Відкриваємо готову продукцію. А чому так? Все завдяки терморегуляторам. Це дуже зручно. На терморегуляторі вибираємо необхідну температуру та час приготування. І все. Автоклав, коли потрібно, сам вмикається, засікає час, потім іде відлік і сам вимикається. Також, якщо у вас щось з тиском, є клапан тиску, якщо він піднімається за високий, він автоматично його спускає, і тоді ваша консервація безпечно собі консервується, можете не хвилюватися. Сьогодні я голубці буду консервувати при температурі сто дванадцять градусів тридцять хвилин. За вас все зробить автоклав, залишається тільки чекати. Зазвичай автоклав заправляю з вечора, а зранку вже можна виймати.
Подивіться, голубці готові. Зараз покажу, який результат. Я паралельно поставила варити ще в двох автоклавах. Це досить зручно мати багато в теперішній час, тому що ми готуємо зараз багато таких консервованих банок. Хочу ще навчитися робити консервацію в пакетах, але все з часом. Голубці ще теплі, хоча тиск уже впав, температура впала, але в банках вони тепленькі і парують. Куштую, насолоджуюсь і відправляємо ці смаколики туди, куди є необхідність. Ну, я, друзі, сподіваюся, що цей рецепт вам сподобався, обов'язково також приготуєте і напишете в коментарях, як вам. А ви пишіть, які цікаві страви готуєте в автоклаві, бо я знаю, що в мене є багато господинь, які експериментують також, як я, тому діліться своїми ідеями, мені досить цікаво, можливо, і я щось буду пробувати нове. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре. Ну а я поки буду смакувати.